Дві тисячі одинадцять років тому над Віфлеємом засяяла зірка, сповіщаючи про народження царя всіх царів та народів, Сина Божого Ісуса. Різдвяний вертеп, який створила прихожанка Анна, обов'язково складова святкових вбирань костелу. Боже сімейство, овечки й пастухи, верблюди, на яких прибули поклонитися Божому немовляті волхви, все, як переповідають святі писання. Віряни, які взялися за оздоблення храму, роблять усе з душею, хоч і поспішають. Святий вечір прийнято проводити в родинному колі.
Це особливе родинне свято, де ми збираємося зі своїми родинами і святкуємо цю велику урочистість.
Важкий дві тисячі десятий рік не похитнув віри, коли вона міцна. Якщо ж у душу закрадаються сумніви через життєві проблеми, треба частіше звертатися з молитвами до святих.
Христос народився, і той, котрий прийшов у убогості, прийшов на цей світ як той, котрий хоче поділити долю кожного з нас. І він не народився як цар, як багата, багата людина. Він народжується як людина убога, і тому він показує, що є великі цінності, котрі починаються з нього, з Господа Бога. І тому цими цінностями треба жити.
Христос ся рождає. С.Поробок, Подільська панорама.